Пропоную на вечерю приготувати фрітату. Швидко, смачно і дуже виручає. Я вже порізала цибульку, я подрібнила її кубиком. На пательню даємо олійку і ставимо смажитися. А тим часом займаюся нарізанням овочів. Що таке насправді фрітата? Фрітата – це, ну, можна сказати, італійський омлет. Це італійська страва, це омлет з овочами, але вже його так інтерпретували, що він вже не тільки буває з овочами, ця фрітата, а з будь-чим. Це може бути і з сиром, і з ковбасками, і з м'ясом, і з грибами. Ну, що є в холодильнику, ви можете використати і приготувати фрітату. Будь-що з овочів. Але я ж кажу, що на рівні з овочами овочі обов'язково повинні бути. На рівні з овочами ви можете також додавати м'ясні вироби, ковбасні вироби, сир і так далі. Чекаю, поки цибулька обсмажиться, а тим часом, так як зима, в мене немає нічого в холодильнику, окрім було 4 картоплини в мундірках, в шкірочки. Нарізаю картоплю не дуже крупно, ось такими стовпчиками. І також подрібню чесничок. Якщо не любите, можна обійтися без чесничку. Коли цибулька підсмажилася, я відправляю сюди картоплю. Цей різновид фрітати більше підходить для вечері саме. А якщо вам потрібно або ви хочете приготувати фрітату на сніданок, то в такому випадку туди краще за все підходять перець болгарський, наприклад, помідори, сирок. Тобто таке щось легеньке, знаєте? На вечерю більш калорійне можна приготувати.
За бажанням можна сюди додавати м'ясну складову або ковбасну. Все перемішую. І тепер підсмажую ще цибульку з картопелькою. Обов'язково всю цю красу потрібно посолити, поперчити. І якщо бажаєте додати ще якісь спеції за вашим смаком, то додаєте їх. Коли картопелька вже підсмажилась, особисто я полюбляю додавати чесничок. Тому додаю. Ще раз це все добре перемішую. Тепер є два варіанти. Або оцю суміш ми перекладаємо в жаростійку посудину і будемо доготовлювати в духовці. А можна доготовлювати на плиті. Отже, останній інгредієнт – це звичайні яйця. Добре їх взбиваємо. Я не додаю сюди ні молока, нічого. І ось так все це заливається яєчною сумішшю. Розрівнюємо рівненько. Все. Накриваю кришкою. Самий маленький вогонь або конфорку на самий мінімум. І до готовності яєць. Ну ось і все. Наша фритата готова. Готуйте і ви. І смачного вам!